101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Контрнаступ. Нова інформаційна боротьба». Президент Володимир Зеленський минулої суботи, 10 червня, виступаючи на спільному брифінгу з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, підтвердив початок контрнаступу Збройних сил України. Американський інститут вивчення війни, в свою чергу, акцентує, що станом на 14 червня Сили оборони України проводять активні дії на трьох ділянках фронту. Традиційно в цей час спілкуємося з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Ну і одразу нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на YouTube-каналі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
13 червня Володимир Путін провів зустріч з низкою так званих воєнкорів і відзначився вигадками щодо війни Росії проти України, що, власне, нам не дивно, ми вже понад рік це слухаємо. Зокрема, диктатор стверджував, що Росія нібито може всерйоз розглянути питання про створення санітарної зони в українській державі, якщо не припиняться прильоти по російській території. Що таке санітарна зона, власне, ми можемо здогадатися. Це зона, яка демілітаризована, ну, зачищена. Там. Інша справа, по якій території вони її планують провести, по російській чи по українській. Що мається на увазі, яку загальну оцінку можна надати промові російського диктатора під час цієї зустрічі? Взагалі, якщо її можна аналізувати, бо з цим там великі проблеми.
Ну, ми хоч цілий рік вже слухаємо той бред, що він несе, але проблема в тому, що, судячи з усього, його психологічна хвороба еволюціонує, і насправді оця зустріч з цими воєнкорами, вона надала, особисто мені надала трошки нових неврозів, тому що там було так декілька поінтів, про які я зараз розповім. Значить, давайте почнемо з санітарної зони. Справа в тому, що теорія міжнародної безпеки, якщо так можна сказати, такого явища, як санітарна зона, саме зона між державами, можливо, я там чогось не знаю, але я такого не зустрічав. Але якщо так подумати, що він міг мати на увазі, то мені здається, що це проблема не лише демілітаризована. Мені здається, що в його розумінні санітарна зона – це, умовно кажучи, територія, яка схожа плюс-мінус на територію сучасного Чорнобиля. Тобто там, де немає ані інфраструктури, ані громадян, ані нікого. І, скоріше за все, він її все ж таки збирається проводити, по території саме безпосередньо України. І я б чомусь прив'язав якраз оці його слова до подій на Каховській ГЕС, тому що треба було пояснити, в тому числі, що це відбувається, як це відбувається. І хоча він сказав те, що підрив був з боку типа української сторони, але все одно всередині зараз вже оці російська пропаганда рознесла цей наратив за тим принципом, що в принципі <clears throat> тепер якраз частина цієї санітарної зони, яка буде відділяти Крим і материкову частину України, Вона існує. І тому це якщо говорити про цю санітарну зону. Якщо ж говорити про те, наскільки еволюціонувала за цей час і прогресувала його хвороба, то насправді це взагалі проблема. Дивіться, <clears throat> він от з цієї його зустрічі ми чітко бачимо те, що він мислить себе у якості історичної фігури. І він мислить історію Росії не на даний момент, ну, не конкретно цим моментом, а конкретно періодами.
Ну, це нагадує, пам'ятаєте кавказьку полонянку, де у нас Наполеон?
Да. Да. І ото йому б на Ющенка отут з'їздити б, йому б там мозги вставили. Тому що, да, хто не розуміє, Ющенка – це тут місцева психічна лікарня. Проблема в тому, що він, наприклад, що він сказав? Він сказав те, що ми не проти, щоб Україна, типу, хочуть, нехай йдуть. Але нехай вони йдуть з тим, з чим вони і прийшли. Тобто проблема полягає в тому, що він вважає, що як мінімум оці території, на яких зараз ведуться бойові дії, це території, де економічну, соціальну, гуманітарну та інші культурні сфери будувала саме Росія. І в цьому якраз і проблема.
Ну, якраз не Росія, а Радянський Союз.
Я боюсь,
А в Радянському Союзі на той час було 15 республік.
Радянський Союз, в його розумінні Радянський Союз – це Росія, і в цьому проблема.
А, в його розумінні, ну, <laughs> то...
От і в цьому проблема. І тому мені, от нашим громадянам, я б звернув увагу таку, щоб ми морально були готові. От я чомусь, мені так здається, що вони все ж таки, коли будуть відходити, вони рвануть Запорізьку атомну станцію. Нам до цього треба бути готові моральними, тому що це рішення, воно випливає із оцієї логіки, яку він говорить. Тому, наскільки б ми не вважали його конченим, довбанутим і так далі, але проблема полягає в тому, що от так, як ми говорили півроку тому, він грає вдовгу. І оця зустріч, вона якраз і повинна була показати, да, те, що вони мають довгостроковий план, вони мають довгострокові наративи, і вони їх будуть відстоювати. Тому от моє бачення таке невтішне, неоптимістичне, але, на мою думку, реалістичне.
Ну, я думаю, що час покаже, дуже швидко події змінюються.
Час покаже, і сили оборони України їм натуляють, це правда.
Виконувач обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Шаповалов в ефірі каналу Freedom заявив про те, що, ймовірно, відбулася друга частина цієї зустрічі за зачиненими дверима. За його словами, пропагандистам дали зрозуміти, за яким методичкам потрібно працювати, а які це можуть бути, ну, технічно, скажімо, наративи, і чим зміна інформаційного порядку денного в Росії може загрожувати нам. І взагалі, чесно, відверто кажучи, я взагалі не знаю, хто це ну, серйозно сприймає всю цю інформацію з Росії. Мені взагалі якось, ну, важко. Я, наприклад, ну, не сприймаю цю інформацію взагалі.
Давайте я спробую пояснити. У нас, перше, чому важливо розуміти, які російські наративи заходять на нашу територію.
Тому що вони формують уявлення саме в нас. І проблема в тому, що у нас залишаються все одно громадяни, які мають таку, ну скажімо, диверсифіковану ідентичність. Тобто вони соціалізовані і в українській соціокультурно-політичній площині, хтось ще в радянській, хтось, наприклад, там колись дійсно дивився в сторону Росії, і, відповідно, коли у вас, умовно кажучи, так трошки дивно скажу, але от у вас якась ідея буде активізувати оті нейрони в голові, які колись були закладені, вони один на одного будуть накладатися, і потім так виявиться, що Росія і не така погана.
Ну, тобто, якщо простіше, хтось цю інформацію сприймає.
Може сприймати, да, тому нам це важливо розуміти. Стосовно безпосередньо от того наративу, який може бути, то дивіться, тут базова загроза наступна. Чому взагалі от відбулася ця зустріч? Бо зараз російська опозиція, як би ми до неї не ставилися, я не маю на увазі ФБК, я маю на увазі там оті різні там Фейгіни, Ходорковські і оці всі. Вони підписали там Берлінську декларацію, якщо я не помиляюсь, вона так називається. І в цьому контексті вони починають формувати такий інформаційний кулак на західному світі, в західному світі, який спрямований в тому числі через те, що вони мають вплив на розуми своїх громадян в Росії, вони починають, ну, надавати їм альтернативу путінському режиму. І зараз буде збільшуватися наратив українофобії, збільшуватися оцей невроз стосовно США ядерної зброї, стосовно того, що прийдуть укропи, всіх порежуть і так далі. Тобто він буде ще більше розганяти оцей наратив того, що українці вороги, того, що наш президент, він взагалі людина, яку треба знищити і так далі, для того, щоб втримувати ситуацію всередині себе. Мається на увазі всередині самої держави. Тому що в іншому випадку вони можуть втратити оцю інформаційну історію. І тому нам зараз дуже важливо от якраз ловити оці меседжі і не ставитися до них, наприклад, як вони там розповідали про скільки там вони, те, що американська техніка, якою користуються українці, зараз вона дуже хорошо горить, і все, що українці отримали за весь цей період, вже росіяни спалили.
Ну, давайте в цьому контексті згадаємо, ось у нас зазвичай заяви Дмитра Медведєва, вони викликають, ну, скажімо,
Сміх
так, <laughs> тобто посмішки, якийсь такий там гумор.
і посмішки.
Але давайте згадаємо, що ще в 2021 році Медведєв, який займає посаду все-таки в Росії, скажімо, поважно, він заявляв про удари по Києву. І тоді саме якраз, ну, скажімо, не сприйняли, ну так, сприймали як з гумором. Але справа про інше. Лукашенко стверджує, що тактична ядерна зброя, яку розташовано в Білорусі, втричі потужніша, ніж застосовані США бомби в Хіросімі і Нагасакі. Ми пам'ятаємо 1945 рік.
Задля узгодження з Росією ядерного удару зброєю, за словами Лукашенко, розміщеної на території Білорусі, достатньо лише один раз зателефонувати очільнику Кремля. Про це сказав Лукашенко в коментарі російській пропагандистці. Я не хочу навіть і прізвище називати, мені неприємно.
Не треба.
Як нашим слухачам розцінювати ці заяви? Як чергову ІПСО, тобто інформаційно-психологічну операцію, чи реальні погрози використання ядерної зброї?
Психологічну операцію.
Взагалі, ну,
Я думаю, що це поки що все ж таки ІПСО. Дивіться, логіка, <clears throat> насправді, не дивлячись на те, що заяви...
мета ІПСО.
Мета кошмарить, мета кошмарить, мета тиску на західний світ, мета тиску на партнерів, мета тиску на українців. Тому що, ну, от, дивіться, да, от підірвали Каховську дамбу, зробили екологічну катастрофу, акт тероризму і так далі. Тобто вони показали, що вони готові, а ми говорили минулого тижня, те, що це дорівнюється, підрив дамби дорівнюється використанню зброї масового враження. І
Це біологічна зброя швидше, ну як можна, технологічна.
ну, не біологічно, ну, мається на увазі те, що руйнування території, да, за масштабами, вона дорівнюється от використанню таких речовин і таких засобів. Відповідно, вони так намагаються показати те, що вони налаштовані серйозно і на кожний крок, тому що Путін же ж постійно транслює наратив Заходу, що типа не давайте більше зброю, тому ми будемо якось щось домовлятися. І відповідно це один із важелів такого впливу для того, щоб тримати світ, для того, щоб тримати світ в напрузі. Чому я все ж таки думаю, що це ІПСО? Тому що, знову ж таки, виходячи з попереднього питання, ми сказали, що Путін грає вдовгу, Лукашенко підігрує Путіну вдовгу, тому що він залежить від нього фінансово. Якщо Путін грає вдовгу, то всі ж, ну, розуміють, що якщо відбудеться ядерна війна, то вона відбудеться на території, яка або дотична до Росії, або на території Росії. І він не буде перетворювати власну державу в ядерний попіл, хоча б, ну, на цьому етапі, поки він вважає, що він ще може переставляти там шахи на шахівниці. Відповідно, ці погрози поки залишаються погрозами через те, що він людина, яка полюбляє владу, яка намагається її втримати, яка намагається розширювати, на його думку, типа Російську імперію, використовувати ядерну зброю – це останній важель, я думаю, він її використає, якщо побачить, що буде загроза безпосередньо саме його режиму. Саме тому ми наголошуємо на того, що ми не йдемо на територію Росії, нам це не треба. Нам варто відіграти власні території назад.
Росія в черговий раз погрожує вийти з зернового коридору. За словами російського диктатора, Росія уклала угоду для того, щоб допомогти дружнім країнам, ну для неї Африки, Латинської Америки, і зберегти добрі відносини, а не для України. Наскільки високою є вірогідність припинення роботи цього коридору і які наслідки будуть для нашої держави?
Кожний раз, коли треба продовжувати <clears throat> оцю зернову угоду, кожний раз ми маємо оці дискусії стосовно того, що Росія буде з неї виходити. Я не знайшов, готуючись до цього ефіру, я не знайшов поки, що вони хочуть виторгувати собі цим, але я впевнений,
Ну, раніше це було питання про провід, аміакопровід, але зараз вже ця актуальність, там, здається, його розбили, чи ну, взагалі він відпадає, так.
Можливо, да, в нього потрапили, да, він взагалі, да, вони оцю торгівлю добривами, але от я не зрозумів, можливо, там ті перемовини йдуть, не виносячи на широкий загал, <clears throat> от, але я думаю, що вони все одно намагаються собі зараз щось виторгувати і вже після цього продовжувати цю зділку. Тому що, знову ж таки, згадайте те, що він на оцій зустрічі з цими, типу, воєнкорами казав про те, що під приводом транспортування зерна відбуваються там пуски безпілотників і якихось ракет. Ми ж знаємо те, що коли Росія в чомусь звинувачує Україну, це відповідно те, як вони себе самостійно поводять. Тому їм безпосередньо потрібна ця зернова угода для того, щоб мати можливість кошмарити, наприклад, нашу Одеську область. Он, згадайте вчорашні події, коли вони он знову розбили і нанесли у нас там і жертви і так далі. Тому, ну, я не думаю, що вони прям вийдуть з неї.
З початком контрнаступальних операцій до українського інформаційного поля все більше потрапляє велика кількість інформації, що розганяється російською пропагандою. Ну, зокрема, ця інформація може деморалізувати наших громадян. Я маю на увазі кількість українських втрат за останні дні або території, за які відбуваються бої. Які поради можна дати слухачам, щоб захиститись від неправдивих чи некоректних оцінок, скажімо, відрізняти інформацію, яка має сенс, від інформації, яка розганяється з метою пропаганди?
Я б сказав наступне. Дивіться, всі наші, все наше сприйняття можливих оцих різних наративів, фейків і так далі, воно пов'язане з тим, що наші громадяни дуже хочуть, щоб ця історія закінчилась якомога більше, якомога швидше, щоб ми перемогли і відвоювали всі наші території. Розумієте, я не військовий експерт, але з того, що я зараз бачу, я б називав цю ситуацію, яка складається на полі бою, я б її назвав те, що почали рухатися фронти. В яку сторону вони будуть рухатись і так далі, я поки не побачив таких логічних доводів, щоб робити якісь висновки. Відповідно, я б порадив нашим громадянам налаштовуватися на те, що ця історія буде проходити мінімум все літо. І вже за результатами оцих дій ми будемо бачити оцінки, які будуть надавати наш уряд і наші західні партнери, там, наприклад, той самий і незалежні інститути типу Інституту дослідження війни. І вже виходячи від цього, ми будемо робити висновки про втрати, ми будемо робити висновки про зброю, ми будемо робити висновки взагалі про успішність цього контрнаступу. А зараз я б закликав до того, щоб навіть коли ми споживаємо інформацію, ми її повністю піддавали критики, не сприймали її на віру і не, як то кажуть, і не емоціонували з цього приводу, як би це складно не було. На мою думку, це дозволить нам більш-менш втримати наш психічний стан в балансі. І вже там ближче до кінця літа будемо оцінювати наново цю ситуацію.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі.
Дякую вам.
На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:30 на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему «Контрнаступ. Нова інформаційна боротьба». Говорили з нашим традиційним гостем щочетверга о 10:10. Це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова, а всі наші ефіри ви можете дивитися на YouTube-каналі «Радіо Місто над Бугом». До наступної зустрічі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.